Всім привіт! У цьому відео я розповім, як сформувати звіт про прогрес ваших учнів у курсах. Наприклад, нам потрібно дізнатися, хто з учнів певної команди завершив курси за останні 3 дні. Для цього обираємо команду. Далі перевіряємо, щоб статус курсу був завершено. І далі обираємо дати завершення курсу. В нас це останні 3 дні. Натискаємо «Показати», і ми отримуємо перелік учнів та завершених курсів. І також тут є додаткова інформація про проходження курсів. Ми можемо вивантажити звіт у CSV або Excel файл. Ви також можете підлаштувати звіт під ваші потреби, використовуючи додаткові фільтри, наприклад, за курсами або за датою реєстрації. Дякую за увагу! Гарного вам дня!